Шановні харків'яни, ворог кожного дня атакує Харківщину ракетами, артснарядами та реактивними системами залпового вогню. Здебільшого вражається цивільна інфраструктура. Від цього страждають мирні мешканці. Вже чимало людей загинуло і отримали важкі поранення. Саме тому не треба ігнорувати сигнали «Повітряна тривога». У разі сигналу необхідно відразу пройти до найближчого укриття. Заздалегідь ознайомтесь з їх місцем розташування, аби у разі сигналу тривоги ви знали, де можна сховатися. Нагадаємо, що комендантська година у Харкові триває з двадцять другої до шостої ранку. В цей час необхідно залишатись вдома, забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, а також переміщатись транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна лише, щоб дійти до найближчого укриття. Шановні харків'яни, будьте обережні та свідомі, бережіть себе та близьких.